Ну, повинні, бо ми ж за те ж платимо. Ми самі прибираємо на лісничній площадці.
Ну, в під'їзді чисто. Убираємо, нас уборщиця.
Ну, прибудинково я не скажу, що завжди прибирають. В під'їзді теж я, може, за, за півроку, може, один раз бачила, що так прибирають на першому поверсі. Самі жильці собі комфорт і уют роблять на поверхах.
Не дуже. Тому що кругом будинку мусору повно.
В під'їздах не прибирається. Це сто відсотків, тому що сама бачила ці бутилки та все сміття, яке валяється.
Не дуже. Тому що вони його не прибирають. Там мусору багато. Ну, що на лестничній площадці, що біля ліфта, там на всіх поверхах, мабуть, однаково. Що від першого, що до дванадцятого.
Так, ну роблять, все роблять, прибирають територію свою. І під'їзд, у нас в під'їзді чисто.
Можна сказати, що задоволені, тому що все, що ми якби писали, які вимоги, вони нам, в принципі, виконували. Того року пообрізали дерева в прибудинковій території. Ну, ж під'їзд ми самі прибираємо, скидаємося, жіночка прибирає, або самі дежуримо. Тобто під'їзд не прибирають, а замітають і все, то доволі непогано. Щось скарг немає.
Під'їзд вони взагалі не прибирають. Хоча вони повинні до е, почти, де ящики, прибирати е, двірники. Вони цього не роблять. Так, краще їх позбутися, чим швидше, тим краще. О, вони тільки тягнуть гроші.
Ну, бо вони нічого не роблять. Взагалі. Не ремонту, не нічого взагалі. Кожен день ми прибираємо самі. Кожен день.
Хотілося б ще чистішого двора.
Їхньої роботи не абсолютно задоволений, тому що фактично за двадцять років два рази вони ну, там, проводили такий мікро, мікроремонт, це називається побілка стін, на цьому все. Фактично, це все, що вони зробили за двадцять п'ять років, де я проживаю в цьому будинку.
Я не задоволена, тому що нас в будинках не прибирають, ми самі прибираємо. Ну, жильці прибирають там по черзі.